Мені так скучно, я вже втомилась. Хочу десь на море. Я теж хочу на море. Ой, дітлахи, думаю, ми не скоро на море поїдемо. Ладно, я вже не можу це тримати в секреті.
Тату, який секрет?
Пакуйте валізи, ми їдемо на море. Що, серйозно? Та він жартує. Яке море? Хіба зелене? Ха-ха-ха, не жартую я. Квитки вже куплені, готель заброньований.
Ура! Йдемо складати чемодани! Я теж йду.
Ого, я в приємному шоці. А коли хоч їдемо? Їдемо завтра. Завтра? Ну, а ти коли збирався сказати? Та я не встигну підготуватись, щось спекти в дорогу. Тому й не казав, що ти сильно не готувалась. Ну, ти даєш. Ладно, біжу швиденько речі збирати. Я візьму і цю сукню, і цю візьму.
Так, я беру обов'язково маску і трубку. Буду дивитися за рибками.
Так, що треба ще на море? А, окуляри! Так, треба запостити фоточку. Збираюсь на море. Обов'язково поставити дітям капелюшки, щоб не отримали сонячного удару.
Так, маску взяла, купальник взяла. Що ще? А, крокси! Де ж води? А, ось знайшла. Треба буде ще докупити наліпки на них.
Ну, а ти чому не збираєшся? Та мені тільки плавки кинь і тапочки. Мені цього буде достатньо. Ясно, як завжди. Та в дорогу треба підготуватись, щось зготувати.
Я вже майже готова, а ти?
Я ще ні. Мені не вміщається все у валізу, а я навіть ще половини не взяла.
У мене одна на двох з мамою валіза, і в нас все поміщається. А, ще треба іграшки запакувати.
Та для чого тобі ті іграшки, місце в чемодані займаєш? Там будеш бавитись, наприклад, з піску замки будувати, а я краще в ваш чемодан своє щось поставлю.
Замки будувати. Ну добре, візьму тоді лише одного Дейва. Але мені треба буде ще докупити відро і лопатку.
Доню, а ти для чого так багато набираєш? Та я не можу приділити, що мені брати, і вирішила взяти все. Та ти не встигнеш це все поносити. Давай залишай половину. Ну, добре. Я ще й косметичку забула скласти.
Чуєш, візьми там більше помад, бо я собі теж від тебе намалюю губи.
<laughs> Ой, не сміши мене. Свою помаду я тобі точно не дам.
Мам, я теж хочу помаду. <laughs> Доню, та чого ти плачеш? Купимо тобі там гарну помаду. І відро з лопаткою купиш. Куплю. А круг, щоб плавати. Ну ні, це вже забагато покупок. Всього я не можу купити. Щось ти розійшлася, мала.
Ой, я щось придумала.
Я зважу ще валізу свою, щоб не було перегрузу. І я вже готова.
Тату, я не знаю, чи я поїду на море.
Йой, а що сталося? Ти що, захворіла?
Та ні, я не вмію плавати.
Та чого ти переживаєш, та навчишся ти плавати.
Ага, а як не навчуся?
А як не навчишся, то купимо тобі круг або нарукавники.
Добре, дякую, я тоді йду збиратись.
Так, ставлю на вагу. Ой. О, якраз вклалась, ще можна 1,5 кілограма доставити.
А в нас з мамою валіза важить 10 кілограмів. Я краще собі там щось покупляю. Наприклад, мені тато круг купить.
Ой, яка розумна. Ну ладно, залишу трішки місця. Так, їжу в дорогу я спакувала, можемо вже помалу виїжджати в аеропорт. Краще завчасно приїхати. <gasps> Паспорти забула взяти.
Мам, я паспорти взяла.
Ух ти, молодець. Ну що там, поїхали?
Я теж хочу таку подушку.
Ну що ви то вічно поділитися не можете? Та не плач, доню, на, тримай мою подушку будеш мати.
Ура, дякую.
Та мала. Ну що, треба присісти на дорогу. Не можу вже дочекатись. Ну що, йдемо вже? Ну все, з Богом.
Море, чекай нас, скоро будемо. А якщо ти хочеш продовження, як ми відпочиваємо на морі, то став вподобайку.